Друзі, всім вітанечка, ваша улюблена суботня рубрика. Показую, <laughs> ще поки що готувала. Отже, на перше приготувала червоний борщик, на друге приготувала ліниві вареники або ж палюшки, ну, але це ліниві вареники, тому що там є кисломолочний сир. Також свої улюблені соленики запекла в духовці ось такі красиві котлетки з такій паніровці. Також відварила кукурузу, і тут салатик з кисломолочного сиру, чесничок, цибулька, помідор і огірок. І сметаною заправлена. Також спекла хлібчик на заквасці. Я вчора місила, а сьогодні вже спекла. І також ось такі булочки, зараз вам покажу, у мене є рецепти, я вже ділилася е, ним давно, але зараз вам покажу, які вони пухкенькі і дуже класний, до речі, рецепт. Мене доця попросила, і тому я приготувала його. Дуже часто пишуть негативні коментарі на рахунок цієї рубрики, але ж більшість людей все-таки обожнює цю суботню рубрику, тому що вона мотивує до роботи. Пишіть, що йдете готувати, чи готували ви. Всім гарних, мирних вихідних!